Тематична та унікальна, із зображенням символіки центрів надання адміністративних послуг. На Дніпропетровщині презентували марку, присвячену ЦНАПам.
Поставити відбитки штемпелів на марки та залишити свій автограф на кожному з конвертів.
Нарешті це сталося.
Випуск марки присвятили одинадцятій річниці закону про адміністративні послуги. На спецпогашення запросили і представників ЦНАПів регіону. Пані Інна керує центром у Покрові. Розповідає, працює він десять років, а починався із надання лише вісімнадцяти послуг. Нині ж їх понад дві сотні і перелік сервісів планують розширювати.
З дві тисячі двадцять другого року ми почали надавати послуги Державної міграційної пос- е, служби. На даний час це дуже актуальні послуги, так як дуже багато внутрішньопереселенців е, в місті. Е, Ну, надаються і соціальні послуги, плануємо надавати е, послуги е, ДРАЦСу.
Тавро, кажуть в ОВА, унікальне і розроблене спеціально для Дніпропетровщини. Погасити марку та ввести її в обіг запросили представників Укрпошти та обласної влади.
Ми просимо всіх долучитися до цієї визначної події та використовувати цю марку для будь-яких відправлень по нашій славетній Україні, да, і обміну документами серед ЦНАПів.
Додають, це спільний проєкт обласної військової адміністрації та Укрпошти. До тавра надрукували і спеціальний конверт із брендуванням. Фахівці зазначають, нині власні марки стають дедалі популярнішими.
Набуває дуже великого попиту серед населення, як е, е, в подіях святкових, так і на ювілеї. Е, Замовити можна у нас в Укрпошті, виготовлення е, в зависимості від тиражу до п'яти днів.
В ОВА додають, нині наш регіон – лідер по розвитку ЦНАПів. На Дніпропетровщині загалом працює понад двісті двадцять точок доступу до адмінпослуг. Деякі з них відкрилися вже під час Великої війни. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.